Всім привіт! З вами на зв'язку Анна Будьонна, фітнес-тренер. Також я являюсь а, тренером по післяпологовому відновленню, остеопат-реабілітолог. І сьогоднішнє міні-тренування присвячено тому, щоб наші м'язи тазового дна, які спазмовані, вони розслабилися. І навпаки, ці м'язи, які зовсім вимкнені і вони сплять, вони почали працювати. Трошечки розкажу різницю між фітнесом і ось таким а, тренуванням. Ці вправи поєднані із йоги і з остеопатії, але вони дійсно дають результат, звісно, якщо робити регулярно. Коли ми робимо фітнес-вправи, ми е, піднімаємо, наприклад, е, наш корпус, да, якщо ми говоримо про качання пресу, і на видосі опускаємо. І ми це робимо швидко чи в такому середньому темпі, видох, видох. А це задіяні м'язи поверхневі. А якщо ми будемо розбирати, які ж м'язи наші всередині, да, м'язи фасції, це я вам розказую як а, остеопат, то ці м'язи вони зовсім не працюють. Для того, щоб наші глибинні м'язи почали працювати тазового дна, і там дійсно покращувався кровообіг, да, і м'язи фасції ставали еластичними, не напруженими, то потрібно зовсім інший підхід. Ми роби, повинні робити а, вправи плавно, м'яко і з деякою невеличкою фіксацією. Наприклад, ви зробили вправу, затрималися трошки. Знову зробили вправу, затрималися трошки. Ви повинні відчувати, а що на даний момент у мене зараз працює. І сьогоднішнє міні-тренування, воно якраз присвячено, щоб зняти ось цей невеличкий спазм малого тазу і щоб запрацювали ці м'язи, які сплять, і також покращити кровообіг у а, місці крижа. Да, криж, а, наш там, де знаходиться а, куприк. Ось. І зараз ми з чого почнемо? Ми почнемо з дихання. Ключики покладу, яке а, працює на розслаблення ось цієї зони, зони попереку і тазового дна.
І це дихання діафрагмальне. Дуже часто людина, яка дуже багато сидить, чи навпаки у неї сидячий такий спосіб життя, я зараз не кажу, там, що ви там ходите, да, ви рухаєтеся по кімнаті, ви виходите на вулицю, але це зовсім інші рухи. Це зовсім ви рухаєтеся в одному і тому ж просторі, а тіло, вона, воно хоче більше рухів, щоб краще а, у вас а, було цей кровообіг по всьому тілу. І з діафрагмального дихання ми починаємо. Ми стаємо на четвереньки. А, покладіть так, щоб ваші коліна були під тазом. І зробіть так, щоб на вдосі ви відчували, що ваші ребра роз'їжджаються. Вдох. А на видосі ви округляєте спину. Видох. Вдох. Знову ребра роз'їжджаються. І на видосі ви якби спускаєте повітря, робите видох, да, але у відділ тазу і у відділ крижа. Ось туди на видосі, на довгому протяжному. Один раз на видосі ви округляєте спину, а другий раз, коли ви робите видох, ви видихаєте а, у напрямку таза, у напрямку крижа. Поїхали. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, ребра роз'їхалися. Дуже глибокий вдох, видох, вдох. У видох, таз видихаємо, видох через рот. Вдох, видох, вдох, видох у таз, у криж. Вдох, ребра роз'їхалися. Видох. Вдох, ребра роз'їхалися. Видох у таз. І останній раз вдох, ребра роз'їхалися. Видох, кругла спинка. Вдох, ребра роз'їхалися. Видох у таз.
Ось таке міні-тренування. Зараз ми робимо глибокий вдох через нос, ставимо ноги на носочок і на видосі ми уходимо собака мордою вниз, намагаємося в першу чергу потягнутися грудним відділом до колін, так, щоб у нас в першу чергу потягнувся відділ попереку. Ножки можемо згибати, тому що е, у кожного розтяжка своя. Да? Вдох. Чому я роблю акцент, е, робимо такі перекати вдох-видох з однієї п'яточки. Тому що коли ми, от зараз ми робимо сповільнено, торкнулася п'яточка пола, ви відчули, що потягнулася зона попереку, фіксація. Інша п'яточка, відчули, що зона попереку потягнулася. Тобто ми фіксуємо і робимо вправи вдох-видох плавно. Зараз ми розтягуємо зону попереку і тазового дна. Затрималися, зробили глибокий вдох через нос і на видосі опускаємося вниз. Ось тут ми намагаємося тримати спинку рівно, не дозволяйте, щоб у вас у зоні попереку був ось такий прогиб. Ви повинні підібрати м'язи живота. І ще раз глибокий вдох через нос, довгий видох через рот, і ми якби видихаємо у таз, у туди в відділ крижа, видох. Знову на вдосі ми ставимо ноги на носочки, вдох. І на видосі ми вже більше розгибаємо ноги і продовжуємо тягнути саме грудний відділ до колін. Вдох, видох, плавні перекати, фіксації, як я вам казала, з однієї п'яточкою на іншу. Вдох, видох. І коли ми торкаємося п'яточкою, ми відчуваємо розтягнення відділу попереку і відділу тазового дна. Це дуже важливо. Затрималися. Ви зараз крижом робите вісім, вісім малюєте, да, знак безкінечності, ось таку восьмерочку. Якщо вам важкувато, ви можете опуститися вниз, трошки відпочити і знову перейти ось таке положення. Вісім малюємо саме нашим крижом.
Покращуємо кровообіг. І плавно опускаємося вниз. Зробіть глибокий вдох через нос. Видох, сідаємо назад, видох. Вдох, повземо пальчиками по полу на вдосі і відчуваємо, як зона там, де наш криж, куприк, да, вона трошечки потягується. Взагалі болючі місячні також пов'язані з нестабільністю крижа. Що таке нестабільність? Він, можливо, у вас стоїть в якомусь такому зігнутому положенні, не в прямому. І там можуть утворюватися різні спайки. А, я маю на увазі м'язи фасції, вони ось це, вони спазмовані. Про ось ці м'язи я маю на увазі. І саме зараз ми з ними працюємо. Зробіть праву ногу за килимок. Я не можу зробити, у мене тут земля. А ви зробіть ногу за килимок. Угу. Інша нога у вас витягується носочком назад. І що ми робимо? Зараз ми будемо малювати кола. Намагайтесь малювати їх разом з всім корпусом проти годинникової стрілки. З тазовим дном ми зараз працюємо. Але дуже так хитренько ми вмикаємо уяву. Коли ми вмикаємо уяву, у нас починають працювати ось ці глибинні м'язи, які нам потрібні. Як це уяву? Що ми спочатку опору робимо на п'яточку, потім на край стопи, да? Ми йдемо проти годинникової стрілочки, пальчики, і потім у нас е, внутрішня частина стопи уходить назад наш корпус, разом за ногою корпус. І ось такі ми робимо, повторюсь ще раз, у вас нога за килимком, вам повинно бути зручно. У мене просто тут земля, тому я ставлю на килимок. І ми проти годинникової стрілочки ось так ще вісім разів продовжуємо. шість. Намагайтеся п'ятка, е, да, сторона стопи, носочок, внутрішня частина стопи, п'ятка. І ми ось так пропрацьовуємо роботу тазового дна з однієї сторони. Вдох носом, видох через рот. Зупинилися. А тепер навпаки, за годинниковою стрілочкою. П'яточка, середина стопи, носочок, край стопи і назад. Вдох, видох.
Якщо вам важкувато відчути, і ви не можете, наприклад, торкнутися краю стопи і потім йти за тазом, то, скоріш за все, у вас там є якийсь спазм, чи навпаки відчуваєте, що ви там нічого не відчуваєте, таке відчуття, що ви не можете промалювати коло. Це також говорить про те, що там є деякий спазм. Вдох, видох. Дуже добре, закінчили. А ми цю ж ножку ставимо наперед. Ліва нога у нас назад. І е, трошечки зробіть так, щоб ваш великий палець дивився назад. Для чого ми це робимо? Асиметрію тазу ми трошки також вирівнюємо. Робимо вдох. На видосі ми відриваємо пальчики, намагаємося стояти чітко на п'яточці. П'ятка повинна бути під коліном, це обов'язково. І є ще дві точки на стопи. Подушечка під великим пальчиком і подушечка під мізинчиком. Ось ці три точки. Ви повинні відчувати, що ви на цих трьох точках стоїте. Чому це важливо? Тому що ми зараз не тільки працюємо з тазовим дном, ми ще й вирівнюємо таз. Я вже казала, що коли таз перекошений, це також можуть бути спазмовані м'язи тазового дна. Угу. І на видосі ми штовхаємо таз вперед, тільки пальчики відриваємо, а на ось цих трьох точечках ми стоїмо. Робимо ще глибокий вдох через нос. І видох, штовхаємо таз вперед. Угу, дуже добре. Є. Опускаємо пальчики. Знову перевірили так, щоб вся стопа була на, на полу. Робимо глибокий вдох через нос. Отут постарайтеся відірвати коліно, якщо вам важко, ви можете залишити його внизу. І на видосі ви розвертаєте руку, і нога також розвертається слідом за рукою. Намагайтеся так, щоб ви чітко відчували, що ви стоїте на п'яточці. Видох. Дуже добре. І плавно опускаємося вниз. Знову зробіть вдох через нос. На видосі відірвіть пальці від пола і три точки: п'яточка, подушка під великим пальцем і подушечка під мізинчиком. І тільки після цього ми штовхаємо плавно таз вперед.
Дуже добре. Повертаємо на місце. До іншої ноги ми трошечки пізніше повернемося. Вмикаємо знову уяву, що позаду нас за попою, да, знаходиться стінка. І ми своїм крижом, криж це у нас олівець, чи це у нас а, ручка, чи це у нас е, кісточка, да, що у вас краще працює. Долоні зробіть під плечима, і ми починаємо нашою кісточкою малювати коло. Любу сторону обираєте, промальовуєте. Чим краще ви вмикаєте уяву, тим краще оці глибинні м'язи, вони починають працювати. Добре, і тепер в іншу сторону. Дуже добре. Далі ми робимо ліву ногу, за килимок ви робите. І ставите ножку так, як щоб вам було зручно. Зараз ми будемо малювати навпаки, спочатку за годинниковою стрілочкою, да, п'яточка, край стопи, носочок, внутрішня частина стопи. Але не забуваємо, що корпус ми також до ноги підключаємо. Так? П'ятка, край стопи, носочок, внутрішня частина. І в нас виходить ось таке коло. П'ятка, край стопи, пальці, внутрішня частина. І таз ходить ось так ходором. Вдох, видох. І ще давайте три. Вдох, видох. Два. Один. Дуже добре. І тепер проти годинникової. П'ятка, внутрішня частина стопи, носочок, п'ятка. І не забуваємо підключати корпус, слідом ходить за ногою. Це дуже важливо. П'ятка, внутрішня частина стопи, носок, п'ятка. І ще чотири рази. Чотири, три, два, один. Дуже добре. Ставимо ножку вперед, права ножка назад. Ми робимо глибокий вдох через нос І на видосі ми штовхаємо таз вперед. Знову три точки на стопі, п'ятка, подушечка під великим пальцем і подушечка під мізинчиком. Оця три точки на стопі, ми їх намагаємося, щоб ми торкалися. Дуже добре. Вдох, відриваємо, якщо вам не важко. Да, ми можемо в своєму форматі. І на видосі розвертаємо ножку і розвертаємо руку. І ми чітко повинні відчувати, що ми стаємо саме на п'яточці, тому що п'ятка відповідає за тазове дно. Вдох, видох. Дуже добре. І плавно опускаємося. Таким чином ми ще відкриваємо пахові лімфоузли, да, нашого тазу і покращуємо кровообіг і лімфатичну систему. Все, що пов'язано з жіночими органами. І ще раз глибокий вдох через нос. Відриваємо пальчики від пола і штовхаємо таз вперед. Видох. Дуже добре. Повертаємо на місце. І знову ми уходимо в положення собака мордою вниз, робимо вдох. Відриваємо коліна від полу і на видосі уходимо собака мордою вниз. Також ми намагаємося в першу чергу потягнути грудний відділ до колін. І тепер вмикаємо уяву, що ми нашим крижом малюємо знак безкінечності. Ми можемо малювати його повільно. Ось така вісімка, да? Це дуже корисна вправа для покращення кровообігу і взагалі, коли ми працюємо з крижом. Затрималися і плавно опускаємося вниз. Дуже добре. Тепер остання вправа. Це я даю вам дуже таке маленьке міні-тренування. Ми вмикаємо уяву, що тепер стінка у нас перед нашою головою. І ми нічого не підключаємо, тільки вмикаємо уяву, що ми саме головою малюємо коло по стінці. Коли ми вмикаємо уяву, у нас починають працювати ось ці глибинні м'язи тазового дна. І ми якби промалюємо головою любу сторону. Обираєте саме головою, промальовуєте ось так коло. Автоматично вмикаються м'язи глибокі тазового дна. Вдох, видох. І тепер в іншу сторону.
Дуже добре. Це була остання вправа. Сьогодні я вам дала такі нескладні вправи, які може зробити кожна людина більш глибоко і більш, можна так сказати, тонко ми пропрацьовуємо це в закритому онлайн-клубі. Тому що там ми ще працюємо на розкриття нашого тазу. Ми робимо такі а, вправи, які ви взагалі, а, можливо, ніколи в житті таких вправ не робили. І там все пов'язано на розкриття тазу, для того, щоб там покращувався кровообіг, для того, щоб тазове дно розслаблялося, щоб уйшов спазм, щоб там кровотік і лімфа почала а, краще працювати. Ви можете приєднатися до закритого онлайн-клубу, де ми три рази на тиждень з дівчатами зустрічаємося в онлайн-форматі. І ще й плюс ви зможете зайти на сайт, де є коротенькі міні-тренування по десять хвилин і основне тренування від болючих місячних, там, де ми пропрацьовуємо це з книжкою, якраз на розкриття нашого тазу. У вас є можливість приєднатися по ціні тридцять п'ять євро в місяць, чи навпаки взяти один тиждень і просто спробувати. Вартість буде дев'ять євро. Я вам рекомендую все ж таки почати робити вправи регулярно, якщо ви дійсно хочете позбутися болючих місячних і дійсно хочете стати мамою.